Команда YouTube, всім привіт, слава Україні! Зараз направляюся я на ще одну пасіку до нашого пасічника, який вже багато років підряд а, видає дуже потужні, дуже класні і якісні бджолопакети. Мені подобається те, що в нього все теж ідеально на пасіці. Ну, ви зараз це все побачите. Приємного перегляду. Я про цю пасіку все знаю, бо тому що Гріша, він є в нашій команді, котра відгружає бджолопакет вже не перший рік нашим клієнтам, тобто вам. Вже буквально п'ять років ми разом командою працюємо. На даній пасіці напрямок бджіл, це йде українська степова. Це підтверджувало наша морфометрія від нашого університету, котру ми робили були три роки підряд. В двадцять другому році не відбирав я був бджілок, не робив морфометрію, але я був впевнений в тому, що дійсно тут є українська степова, бо тому що до того три роки це підтверджувалося. Але вже в цьому році, двадцять третьому, обов'язково після п'ятнадцятого лютого я прийду, там початок березня, прийду і також відберу бджілок на аналіз. Я хочу вам ще задати декілька запитань перед тим, як ми підемо до бджіл заходити.
Ага.
Ми вже не раз вас знімали були. Тому е, підскажіть, минулого року ми, ми пакети продали були, слава Богу.
Так, так, продали.
А хотів вас поцікавитись, е, як облітілися матки, як медозбір був у минулому році, взагалі чи не було?
Медозбира не було багато, тому що продав пакети, і вони були слабенькі.
Так.
Ну, трохи шістдесят літрів я всього зібрав меду.
Ну, пасіка не кочував у вас, пасіка на місці стоїть.
Да, вона на місці стоїть. То, да.
Е, окей, е, з маточками як облітілися, все було нормально?
Все, все нормально, облітилося, матки є, файні матки.
Е, встигали їх мітити того року?
Да, да, пару, пару штук не, да.
Ще не встигли. Ще, ще от питання по підготі-, підготовці до зимівлі. А коли почали загодовувати, скільки давали, коли скорочували?
А, я почав кормити з першого августа до десятого.
Вересня, виходить.
Так, так, так.
Так, і по скільки дали літрів сиропу їм?
Десь всього я посчитав, що десь десять кілограм цукру пішло на кожну сім'ю.
Середнього, о, мощно.
Да.
Не...
Давав, тому що іноді виходить, що їх крадуть другі і лишаються без кормів.
Угу. десять кілограм, ну да, та якщо там такі, ще там може було якихось три-чотири кілограми меду.
Десь так, десять, да.
Як з кліщем боролися?
Ну, з кліщам чотири, чотири чи п'ять разів я обробляв варакетом. Я лише варакетом.
Це румунський препарат.
Так, румунський препарат, дуже добрий препарат.
Це цей, що полоска капається, підпалюється, ставиться на низ, так?
Е, так, так, так.
Там три компоненти, що якраз кліщ до тих компонентів не може привикнути.
Да. Так, і нема у мене кліща, я бачу на других пасіках повно кліща, а у мене, слава Богу, нема. Даже люди удивилися.
Ну, та п'ять разів обробили, то супер. То супер.
Е, по скорочуванню скорочували сім'ї, чи не пішли у вас на скількох рамочках в середньому?
У мене зараз е, на чотирьох рамочках, але у мене в, в остальному я поклав шість-сім рамочок, а зараз вони сидять на чотирьох рамочках, тому що там є мед і подкорма є.
Зжалися. Ага. Ну, ми зараз, я думаю, що ми зараз е, подивимося, як. Як іде зимівля, все інше. Е, по, по весні е, підготовка до пакетів. Чи ви робите якісь маніпуляції з бджолосім'єю, щоб якось там, можливо, швидший старт, чи ви це не робите?
Ну, зараз швидший старт буде через півтора місяця, я вже буду їх е, пленкою накривати, утепляти, да, щоб матка швидше вона пішла і сіла.
Утепляти. Е, з років практики, на які числа у вас вже от такий пакет, що ви маєте що дати, і вам також лишається.
Ну, у мене до, до, до першого травня вже я можу збирати пакети.
Тобто, грубо кажучи, там двадцять сьомого квітня вже може бути повноцінний пакет.
Так. Ну, подивимося, як погода дозволить.
Ну, звісно, так, звісно.
Це ж ми...
Та як позаминулого року, двадцять першого року, то то було холодно, воно затягнулося було е, надовше. Е, для інформації, скільки часу ви вже займаєтеся е, пасікою?
Ну, я займався раніше, вже десь тридцять років назад, ну, але трошки лишив, бо другої справи були.
Були інші напрямки, так?
Да. Ну, поки напрямки ті закінчились, вже треба було займатися пчолами, тому що другого виходу не було. п'ять років, п'ять-шість років вже, да.
Десь п'ять, що ви так найбільш професійно займаєтеся і відповідально.
Так.
Ну добре, тоді давайте покажу декілька е, бджілок на цьому точку, та саме ще підемо на той точок.
Ну, йдемо, подивимося ще з, з тої сторони, бо це у мене частина.
Ідемо.
Ну, ці вулики, знаєш, Іван, я привик і до них. Але краще мені в тих робити.
Пакетні, так. Да. Пакетні, звісно, що краще, щоб були е, такі.
Ну, і ці, і ці хороші, вони дуже хороші, ці вулики.
Ну, якість у них суперова, це...
Да, вони нові, вони...
Подивимося. Опа.
Тут слабенько, вона, ну, слабенько, як вона є.
Дівчатка, привіт. Гарненько також розширилися трошки.
Mm. Mm.
Що гарно сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Да, не слабенька, вона нормальна.
Шість, але також не ми розширилися, аж до задньої стінки пішли.
Да, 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 да. Бачиш,
Ну що, дівчата? Скоро буде тепло.
скоро буде тепло.
Бджілка рівномірна.
Да.
Вся сіренька, гарненька.
Файно.
Да, хай закривайте їх, закривайте. Корпусний.
То кругом по дві е, бджолосім'ї, так?
Так, так. На, в кожному вулику по, по дві бджолосім'ї.
Ну, я знаю, що по дві, але може щось у вас змінилося.
Ні, нічого не змінилося, я так і лишаю, тому що вони, їм тепло.
<laughs>
Тут я їх.
Да, да, да. Спільне гніздо.
Да. Бо я звідси виводив маток. Всього.
Ага.
Вони цей зроблений як, як нуклеус.
Можна літати.
Де я покладу все отут. Тако. Щоб вона туди не пролазила. Е. Е, спокійно. Бачиш, корма, корма є.
Прижалися.
Але дивись, раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять рамок кормів багато є тут.
Є, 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 достатньо корму.
Бачиш?
Ну, зробили спільний клуб з сусідньою сім'єю.
Да. Да.
Так що раз, два, три. Раз, два, три, чотири вулочки. Вони обсиджують.
Да.
Давайте на цьому точку. Не знаю, другий ряд відкривайте любий, другий вулик, подивимося.
Ну, да, другий, який?
От сімнадцятий. Ну, це другий вулик відкриваю. Ага. Ах, вітерець.
Рис хороший. Якраз дують з цієї сторони, може, з тої сторони, щоб вони так продувало.
Давайте.
Чи давайте вже раз тут відкрив. Не буде тут. Не буде тут. Хто що тут?
Вона відійшла від і застигла вже просто.
О, вже все.
Рамочки фірмові.
Я хочу їх.
А просто пастку збоку потім поставимо ту дошечку їм. На вулиці прохладно. Сформували.
Ході, ході, ході.
Ось, ось, ось. Сформували загальний клуб. Раз, два, три, чотири вулочки.
Десь корма стає.
Да, да, да. Кормів достатньо.
Раз, два, три, чотири, п'ять даже з кормів. Можна одну даже забрати, покласти в другу місце, щоб не було.
Кормів достатньо. Закривайте їх помаленьку. Все, все, не літати.
Да, вона і літає. Вони ж хотять.
Подивимося сусідній. Я десь після п'ятнадцятого лютого до вас ще раз прийду, будемо брати морфометрію, бджілок на аналіз на цей рік. О, гарненько сидять. Так, вжалися до чотирьох рамочок, чотири вулочки. Супер. Супер. Спільний клуб, один одного гріють.
Ну да. Так має бути.
Наразі е, по планах на весну двадцять третього року, яку кількість пакетів е, плануєте? Від і до?
Я думаю, десь дев'яносто п'ять,
Біля дев'яноста. Угу.
десь так.
Якщо буде гарна погода, то може в один день.
Да.
Якщо буде погода не дуже, то розділимо на дві-три частини.
Як Бог, як Бог дасть, щоб був мир, я не знаю, що буде далі, що завтра.
Так. Ну, ми маємо планувати однозначно.
Ну так, да, плануємо, але щоб було, все було, щоб було добре, щоб це все закінчилось, щоб не було
Всі тримаємо кулаки, щоб в березні вже ми це діло все закінчили.
цієї біди.
Це було б саме краще.
Так. Так. Далі.
Я вже не знаю, чи їх треба ще турбувати бджілок.
Ну,
Що, мене кругом одна однакова картина. Так що я думаю, що нема потреби, що ми зараз знову їх турбували.
так. Можна цих, можна тих передніх, ну, що там, подивимося. Любий вулик, то відкриваємо, тут нема питань. Які хочете, такі відкриваємо, допустим, цей чи цей, чи.
А давайте ще заглянемо до цього. Ще одну сімейку.
Це третій.
Потурбуємо, да.
Тридцять третій. Вітерок, вітерок.
Да, прохладно на вулиці досить.
Підкормив тут аж. Забагато не прижались туди.
Ага. Нічого не на весну. Будуть собі брати. Не мусите прижиматися, бо там тепло з своєї сторони.
Ну да, ага.
Це не та вуличка повна виходить. Ця трошки менша, ця ще менша.
Да, да, да.
Там також внизу вроді би є теж бджілка.
Чотири, п'ять, шість рамочок. Це кормів багато. Забагато кормів.
Нічого, на весну все піде. Ви їм, ну, ви їм добре дали, по десять літрів, по десять кілограм.
Ну да, да, да.
Це ого-го.
Дав, що було. Що було, щоб вони не, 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 те саме, не помирали з голоду.
Щоб весною не гралися.
Кладу собі три, зразу три літра сиропу, поклав, закрив і...
По літру, по кількості я погоджуюсь. О, кожен пристосовується по-своєму, так що це таке.
Да.
Берізка одна, а все решта акація. Гарна акація. І тут близько знаходиться пасіка. Ось. Пару корпусних вуликів, все решта лежаки, в кожному лежаку по дві бджолосім'ї. Ну, це пакетна пасіка, котра не кочує. Звісно, меду а, тут буває дуже мало, бо тому що все з'їдають, немає сили сім'ї, бо тому що продається бджолопакет. Це пасіка українська степова порода, пасічник буковинський бджоляр.
В двадцять другому році морфометрію ми не відбирали на пасіках всіх, або тому що до того три роки підряд відбиралася морфометрія і стабільно показувався один результат. У двадцять другому році не відбиралася, ну і так само вже і війна заважала нам жити. У двадцять третьому році, після п'ятнадцятого числа, після п'ятнадцятого лютого, також ще я прийду на цю пасіку, подивимося, як бджілки стартують, і теж будемо відбирати бджілок на аналіз. Так що слідкуйте за каналом.